Харківщина знову під обстрілами. Вночі е, Київський район, центральний фактично ринок міста Харкова, найбільший ринок в Україні, було обстріляно. Там впали уламки відповідно шахеду, пошкоджено більше ста відповідно павільйонів. Велика площа, велика територія. Адміністрація ринку вживає всіх заходів для того, щоб перемістити підприємців, бо для нас дуже важливо, коли люди і так в вкрай тяжких умовах намагаються працювати, щоб їх робочі місця були збережені. Крім того, продовжуємо ліквідацію наслідків удару по Ізюму. Там наразі п'ятдесят сім людей, відповідно, які отримали саме поранення. сорок чотири з них – це саме працівники адмінустанов, соцзахисту, там юстиції, Державної виконавчої служби, відповідно, податкової інспекції та інших. На жаль, внаслідок такого ракетного удару загинуло шість людей. А ще чоловік вчора фактично помер у лікарні, і четверо людей ще залишаються в лікарні. А двоє людей, відповідно, дорослих у середньому стані, хлопчик шести років, скажімо так, в стабільному стані, і його стан здоров'я, скажімо так, прогнозований. А щодо дівчинки чотирнадцяти років, стан досить важкий, і лікарі фактично цілодобово фактично борються за її життя. На півночі ворог атакував чотири рази позиції наших військових неуспішно, значить, при цьому зазнав великих, відповідно, втрат. На, на Куп'янському напрямку шість разів ворог атакував позиції наших військових. Там наші воїни вживають всіх необхідних заходів для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Ну і, звичайно, при цьому завдавати максимального ураження, відповідно, ворожій армії.